Привіт, друзі! Я LEGUN ROMAN і ви, і ви на, на потрібному каналі, ви на каналі Натуральний камінь. Сьогодні я знімаю ролик про, про продовження роботи з закарпатським андезитом. Ми створюємо прекрасні речі для, для хороших людей. Отож сьогодні ми, йдучи на зустріч е, побажанням клієнту, ми, ми, ми трішечки е, зрадили своєму стилю. Ми, ми знову взяли в руки болгарки і підрізаємо, тобто торцуємо весь камінь, щоб досягнути ефекту правильних швів. Тож, е, я вам вже демонстрував, як ми армуємо, я демонстрував, як ми утепляємо. А зараз я продемонструю, як е, майстер, е, один з найкращих моїх майстрів, укладає торцований андезит. Поїхали! Спочатку малесенький огляд покладеної стіни. Подивіться, як ідеально підібрані шви. Просто чудово. Дуже гарний камінь. У нас трохи були неприємності з... Угу. В цьому випадку е, майстри використовують нарізані палочки для того, одинакової, одинакової товщини, один сантиметр, для того, щоб максимально витримати правильний швів. Тож ще раз по дорозі назад демонструю. Так, в цьому місці е, заточений кут під сорок п'ять градусів, але знову, щоб дотримати сантиметрового шва, це буде забито клеєм. Отож, знову ж таки, подвійним втиранням ми укладаємо камінь. В армовану поверхню вже втерто клей, і майстер такими енергічними рухами впевнено втирає клей в камінь. Пристукує. Не робіть так, як він робить, тому що ви до вечора в нього рука вже напрацьована, набита. А люди, які тільки починають класти камінь, як правило, також використовують кулак для пристукування каменю і потім ввечері болить. Цього чоловіка вже не болить, він, він вагони каменю вже переставив. Ну, ну вагони не вагони. Ну, цілі, цілі состави, як буде по-українськи, цілі состави каменя переклав.
Ця робота досить складна, тому що е, кожен з майстрів повинен спочатку по-, попідрізати всі, всі сторони каменю і потім намагатись підібрати все, і при цьому підрізаючи, підбиваючи кожен камінець. Досить, досить така кропітка праця. Отож, отож, <clears throat> в одному з наступних роликів я, я продемонструю, як ми забиваємо шви, яким чином, і що ми для цього використовуємо, а також е, покажу вам, як ми будемо е, робити кути. Не знаю, які тут будуть кути ще е, там спереду, але будемо робити кути. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Е, Саме на цьому каналі ви знайдете все, що потрібно для того, щоб стати майстром з укладки натурального каменю і почати заробляти на цьому гроші. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам щастя, процвітання у ваших справах і, друзі, я бажаю вам миру. З вами був LEGUN Roman, мій номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Звертайтесь, я з великим задоволенням проконсультую вас в будь-яких питаннях, що стосуються натурального каменю. Хай вам щастить!